Тут деякі хлопці кажуть, що там другий, третій раз на льоду. Я так бачу, що ви вже дуже впевнено катаєтесь. Скільки ви вже часу?
Рік.
Рік вже?
Да.
Ви часто взагалі тут збираєтесь?
Три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. Пропонують, хоч кожен день тренуйтесь, тільки приходьте і займайтеся.
Ага. Які цілі для себе ставите? Чи це більше в ролі як хобі, трошки розвантажитись?
В першу чергу це як реабілітація, тут спілкування з такими ж самими, як ми всі, після поранень, там, після травм якихось. Ну, а я для себе ставлю ціль, це попасти в національну збірну з парахокею на Паралімпійські ігри у 2030 році.
Що б ви хотіли побажати всім закоханим, всім, хто кохає?
В першу чергу, любіть друг друга, і коли любов є, і тут більш нічого не треба. 10 заповідей Бога є, і кажуть, а я кажу, одна заповідь – любіть. Коли чоловік, ну, коли людина любить, не буде ніяких ні війн, не буде нічого. Це саме головне. Любіть, кохайте, і все буде супер.
Підтримувати.
Да, і підтримувати, да, і це все саме головне.
Да.
Ну, бачу, підтримка у вас є і підтримка крута.
Сама найкраща моя підтримка – це моя дружина, мої діти.
Ми постійно поруч, постійно.
Так, да.
Ви вже скільки часу?
Півроку.
Півроку. А що надає сили, мотивації приходити сюди, займатися?
По-перше, цікаво, вже колектив сформувався. Перший раз пробний був, а потім воно пішло, і тепер ми не можемо без цього. До того робота в мене така, що зв'язана з цим. Я постійно тут, мене дружина постійно гоне, давай, давай, не сідай, вперед, підтримує дуже. Ну, якось так.
Дружина один із основних мотиваторів.
Так, я йому кажу, ти у мене сильний, ти все зможеш.
Так. Так, я такий.
Препятствий немає в нас. У нас все вперед, вперед, вперед.
Що б хотіли побажати закоханим, тим, хто кохає?
Поважали, розуміли, цінували і уступали друг другу.
Живіть та насолоджуйтесь життям. Ось і все.
Супер.
Саме головне.
Іноді буває таке, що не вистачає трошки якогось заряду емоцій, заряду просто іноді на телефону заряду не буває. Тому ми для гравців даруємо павербанки ще додатково. Так що підзаряджайтеся, будьте завжди заряджені. Ну і з прийдешніми святами вас. Дуже дякуємо.